Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогодні ми поговоримо про все від вранішніх патрулювань до комендантської години. Відділ паркування разом із нашими вартовими продовжують рятувати міські тротуари від автохамів.
Наразі бачимо, як відділ контролю разом з муніципальною вартою виписує попередження про накладання штрафу порушникам правил паркування по вулиці Маяковського.
Попередження одне – штраф гарантований, якщо хтось думає, що він особливий і правила для інших. Що ж, хай краще витрачають гроші на паркування, ніж на поповнення місцевого бюджету штрафами. Правда? Але в нас є ще кращий варіант, який точно зекономить кошти водіям. Безкоштовна стоянка по вулиці Соборна, де авто знаходитиметься під наглядом без порушень правил дорожнього руху. Що може бути романтичніше за гаражне товариство? Але останнім часом, здається, хтось занадто захопився вогняною романтикою. Через недбалість у гаражах виникають пожежі, а нам доводиться посилено перевіряти ці місця.
Знаходимося по вулиці Південній. Перевірили гаражі, возгорання та пожежі не виявлено.
На гарячу лінію надійшло повідомлення – чоловік обриває кабелі. Інспектори миттєво прибули на місце і застали дідуся. Він, звісно, все заперечував, навіть перед свідками.
Люди говорять, що ви ходите, дергаєте провода по підвалу.
Да, ну это... Я этим не занимаюсь.
Вон жінка каже, що ви дергаєте кожний провод.
Где?
А там жінка внизу, по вулиці.
Що ви
Да ну вы что, елки зеленые.
Що ж, бесіда профілактично відбулася, і дідусь пообіцяв, що його альпіністські пригоди завершились. Нагадуємо, що подібні витівки не лише порушують спокій громади, а й є потенційно небезпечними особисто для вас. Підліткові жарти – це завжди весело, але не тоді, коли вони закінчуються розбитим вікном у жінки похилого віку. Цього разу бешкетники зайшли занадто далеко.
Приїхала поліція. Розбираються зараз. Дітки признали, що вони стукали просто вікна. Бабушка каже, що повибивали. Йдемо подивитися.
Вартові вже реагували на цю ситуацію нещодавно і сподівались, що діти зрозуміли усе після бесіди, однак виявилось, що деколи розмови мало.
Я, кстати, в милицию написала заявление и в инспекцию по делам несовершеннолетних написала. Так что вы уже на таком крючке сидите.
Завдяки тому, що інспектори приїхали за декілька хвилин, підлітків вдалося піймати недалеко від будинку пенсіонерки. Тепер міри покарання будуть суворіші, ніж попередження від муніципальної варти.
Разницу ощущаете?
Да.
Извиниться надо перед бабушкой?
Надо. Извините, пожалуйста.
Кто стучал?
Извините, я и он. Ну, мы
Еще раз.
Кто вообще стучал?
Еще раз.
Батьки відшкодовуватимуть збитки, а діти, можливо, зрозуміють, що жарти теж мають межу. Є ситуації, коли навіть комендантська година не перешкода. Жінка не встигла повернутись додому з лікарні. Таксі вже не їздять, а дійти пішки небезпечно.
Обратилась к нам девушка с травматологией, инвалид первой группы, оказать ей помощь в том, чтобы доставить ее домой.
Наші вартові прийшли на допомогу. Довезли її додому, щоб нічні пригоди закінчились щасливо.
Осторожно, осторожно.
Комендантська година – час для сну, а не для сидіння на сходах магазину й агресивної поведінки.
Документи у вас є? Покажіть, будь ласка.
Предоставьте вы сначала свои удостоверение.
У мене є свої.
Кто и что вы.
Чоловік не міг пояснити, звідки він і чому тут. Все, що вдалося дізнатись, це те, що його ноги його не слухають.
Вам плохо?
А?
Вам плохо?
Я ходить не могу.
Чого?
Чего?
Что ноги
Що ноги?
не слушают.
Де молодик таки мешкає, він не зізнався, тож довелось відвести його до лікарні, щоб там вирішили проблему з ногами.
Завезли чоловіка в прийомний покій. До ранку.
Сімейні розбірки – це класика жанру. Але коли в хід йдуть справжні погрози, вартові реагують миттєво та суворо.
Угрожает нам и вот такое.
Оружием угрожает, и чем хочешь, и гранатами там.
Угу.
Ну, Да где там?
Он военнослужащий?
Чоловік по прибуттю інспекторів не вгамовував свої емоції.
Да я хочу домой поспать хочу.
Тебя не пускают?
Нет, не пускают, блядь. Ментов вызвали, выгнали, блядь. Ебаться нахуй здесь с кем-то, понимаешь?
Не кричи, не кричи.
И начинается вот это все. Ну,
Заспокоїли розбишаку, вирішили конфлікт та найголовніше – пояснили, чим завершуються погрози і чому так не варто чинити. Серед ночі на зупинці ми знайшли бабусю, яка чекала маршрутку на Одесу.
Вы не хотите, поехали, а вы идите домой и отдыхайте. Сейчас комендантская година, никто в Одессу не поедет, потому что сейчас комендантская година, и вы должны ехать домой.
Я сейчас пойду в переулок этот, не буду стоять здесь на остановке. Вот и всё.
Давайте домой. Идите домой, все.
Нагадуємо, що маршрутки також залежать від комендантської години, тому раніше 5:30 можна їх не чекати.
Комендантська година – це не лише заборони, а й уроки. Цього разу колега поліцейська нагадала порушнику, що правила воєнного стану – це не жарт.
Ви знаєте, що комендантська година? Що ви повинні знаходитись в 12 ночі вдома, а не ви не повинні знаходитись на вулиці.
Не, ну, я знаю. Я никого не трогаю, меня не трогают.
Комендантська година. Ви повинні знаходитись вдома.
Сподіваємось, він більше не плутатиме години відпочинку з годинами прогулянок. Ось так наші інспектори, як справжні супергерої, продовжують працювати заради вашої безпеки вдень і вночі.
Знаходимося на меморіалі військової слави. Перевіряємо на факти вандалізму. Нічого підозрілого не виявлено.
У туман і сонце,
Продовжуємо патрулювати місто, незважаючи на погодні умови. Зараз знаходимося в мікрорайоні Переможна, вулиця Лісна.
у центральних парках і тихих провулках.
Патрулюється вулиця Лесі Українки, провулок Глухий та прилегла територія. Порушень комендантської години та громадського порядку не виявлено.
Вони завжди поруч, щоб допомогти. На цьому у нас все. Бережіть себе та своїх близьких. Завжди ваша муніципальна варта.